Цей зимовий день став яскравішим завдяки ювілею пані Людмили Володимирівни Безбокової, яка об'єднала під дахом рідної гімназії друзів, колег і випускників. Атмосфера тут наповнена щирими емоціями, вдячністю та радісними спогадами. Сьогодні вона відзначає унікальну подію – 80-річний ювілей. Всі, хто коли-небудь мав честь бути її учнем, колегою, зустріли іменинницю живим коридором, щоб вшанувати вчительку, яка залишила яскравий слід у їхніх серцях. Вона ледь стримувала емоції, побачивши обличчя своїх колег і вже дорослих учнів, які прийшли з власними дітьми.
Людмила Володимирівна, хочемо вручити вам орден за взяття 80-річного ювілею. Носіть з гордістю, з енергією, з оптимістом. З днем народження, моя краса. Так.
Свято продовжилося у класі фізики, у тому самому, де пані Людмила вчила свої перші класи, проводила лабораторні роботи і закладала любов до науки у своїх вихованців.
Я працюю в нашій школі із 70-го року. Я дуже щаслива.
Від усього колективу Людмилу Володимирівну привітала директор ліцею Олена Мандрикіна.
Ваш досвід – то скарбниця покоління, яка не має меж ні в часі, ні в віку. Нехай дарують радість вам літа, душа сто літ хай буде молодою. Хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою.
Згадати уроки фізики і висловити свої слова вдячності та захоплення пані Людмилі прийшли її випускники різних років.
Маленька, худенька, ну з таким стержнем. Ми на уроках і не балувалися. Ми навіть не бігали в столовку. Ми ту фізику ми вчили, читали і перед уроком, і везде.
Міська рада також не залишила без уваги ювілярку. Грамоту за багаторічну плідну працю, вагомий внесок у розвиток освіти, високий професіоналізм та активну громадську позицію вручила начальниця відділу освіти Юлія Нєвєрова.
Я бажаю, щоб та ваша справа, яку ви розпочали колись тут у колишній сьомій школі, щоб вона продовжувала жити у всіх тих ваших учнях, які є, а їх, я так бачу, дуже багато, дуже багато яскравих таких особистостей. І дуже класно, що вони вас пам'ятають. І дай Боже, щоб так було завжди, завжди, завжди.
Іменинниця з усмішкою згадує про своїх учнів і перший урок.
Семикласники приходили і приносили свої досліди. Перші уроки пройшли, а вони побачили, що я там показала інтересний момент, нагадала про веселку. Так вони зробили прилад, принесли і показали ось сім кольорів, які, обертаючись по колу, Дають біле світло. Вони зробили саме і побачили, всьому класу показали.
Така цікавість до навчання проявляється навіть у тих дітей, які не цікавилися фізикою раніше. А головне в роботі вчителя – це закохати учня у предмет, щоб навіть після багатьох років другий закон Ньютона можна було написати на дошці. Підготовка до свята тривала понад 2 тижні, згадує директор гімназії Олена Євгенівна.
Все намагалися продумати, щоб все було якнайкраще. До нас на свято завітали також випускники нашої шановної Людмили Володимирівни. Всі її колеги зібралися її привітати. Дуже багато було бажаючих, але, на жаль, такий час, що не всі змогли приїхати. Але вітань було багато, і дуже всі її люблять, дуже всі її поважають, і дуже всі хотіли і чекали цього дня.
У свою чергу пані Людмила порадила молодим колегам не втрачати бажання працювати і заохочувати учнів до уроків цікавими експериментами.
Всі педагоги повинні знати, що наше майбутнє – це учні, яких ми зараз навчаємо.
Свято закінчилося загальною фотосесією та теплими обіймами, а вдячні учні обіцяли ще не раз повернутися до рідної школи, щоб віддати шану своїй незабутній вчительці.